Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся 38-річний герой Віктор Тараненко. Воїн, уродженець міста Луганськ.
Закінчив місцеву загальноосвітню школу номер 20. Опісля вступив до Луганського національного університету імені Тараса Шевченка на факультет комп'ютерний дизайн, художник.
Пізніше працював за спеціальністю. Захисник мав багато захоплень: різьба по дереву, малювання, гра на гітарі, виноградарство.
Щирою, доброю, відкритою та дуже талановитою людиною. Завжди піклувався про свою родину.
Та був змушений покинути рідну домівку і приїхати до Житомира, коли у 2014 році почалися військові дії в зоні АТО.
Активно займався волонтерською діяльністю, допомагав своїм землякам та Збройним силам України наближати нашу майбутню перемогу.
У 2023 році добровільно став на захист України від російських агресорів. Незважаючи на важкі поранення, щоразу повертався у стрій до своїх побратимів.
За мужність та самовіддані дії при захисті України був нагороджений відомчою відзнакою учасник бойових дій, ветеран війни.
Воїн прагнув до нових знань, тож у 2024 році вступив до Львівської політехніки, де й зустрів своє кохання. Мріяв одружитися, але війна обірвала плани героя.
Та 21 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання героїчно загинув. У вічній скорботі залишилися матуся, брати, рідні, друзі та бойові побратими.
Світла пам'ять та вічна слава герою.
Якобові кепці 67. Він канадець польського походження та має ампутовану вище коліна ногу. Незважаючи на це, він вирішив допомагати українцям і вирушив у велосипедну подорож від Кракова до Києва, щоб зібрати кошти на протези тим, хто цього потребує.
Я хочу показати Заходу, що війна в Україні досі триває. І також я хочу показати вам, що люди з-за кордону досі підтримують вас.
Декілька років тому Якоб жив в Україні впродовж 4 місяців. І саме тоді в нього з'явилося бажання допомагати нашому народові. Чоловік каже, спочатку була ідея поїхати у велоподорож Канадою.
Але я зрозумів, що ці люди, яким я хочу допомогти, яким я хочу дати надію і підтримку, ніколи не дізнаються про збір коштів для них у Канаді.
Would never hear about a ride in Canada.
Тож Якоб зідзвонився зі своїм другом з Польщі. І разом з командою вони спланували подорож з Кракова до Києва. Ціль – зібрати 100 тисяч доларів на протези для наших громадян, а також на навчання українських протезистів.
I really
І ось я тут. Я справді сподіваюся, що моя подорож подарує надію не тільки тим, хто потребує протезування, тим, хто отримав поранення на війні, а й усім українцям.
Велосипед Якуба має лише одну педаль, а також спеціальне пристосування для ампутованої ноги, щоб легше було їхати. Чоловік каже, щоб звикнути керувати двоколісником без нижньої кінцівки, знадобилося декілька років, але зараз це йому зовсім не заважає.
And there's some of us in the West that'll go to any lengths to support you in the fight for freedom and your cultural identity.
На Заході є ті, хто підтримує вас у боротьбі за волю та незалежність, за вашу культурну ідентичність, і це мій спосіб допомогти.
And this is my way of fighting. And Slava Ukraini.
Голос України не повинен слабшати. На сьогоднішній день для нас надзвичайно важливо, щоб весь світ розумів, що ми боремося з страшним ворогом, можливо, найстрашнішим, який на сьогоднішній день тільки міг би бути. А саме те, що на сьогоднішній день весь цивілізований світ з нами, в тому числі завдяки от таким людям, як Авкепка. І його візит, він для нас неоцінений.
Підтримати велосипедиста можна за QR-кодом, зображеним на екрані. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Я не знаю, як це чернігівською мовою звучить.
Гучна музика, вигуки підтримки вболівальників і ветерани війни, заряджені на перемогу. Така атмосфера панувала на змаганнях з адаптивних видів спорту «Сильні України» у Звягелі. Один з учасників Владислав, військовий, спробував свої сили майже у всіх дисциплінах, представлених на змаганнях.
Основне, що тут є, це оця от ветеранський дух на змаганнях присутній, зустріч з побратимами, оце от спілкування і цей здоровий, скажімо так, ну, здорова конкуренція, тобто, ну, змагання між своїми хлопцями.
Владислав приєднався до війська ще у 2014 році. У 2019-му втратив ногу унаслідок підриву на протипіхотній міні. Та з початком повномасштабного вторгнення знову став на захист України. Розповідає, вчинити інакше не міг.
Почалось повномасштабне вторгнення, і воно почалося і в моїй рідній області, в Чернігівській.
Таких, як Владислав, на змаганнях було багато. Хтось втратив ногу чи навіть обидві. У когось війна забрала руки. Але усіх ветеранів об'єднував незламний дух і мотивація розвиватися далі, незважаючи ні на що.
Просто чудові змагання. Ну і для нас, для нашої спільноти ветеранської, ми постійно в контакті, ми собі обмінюємося якимось досвідом, обмінюємося контактами. Завжди ти розумієш, що ти можеш приїхати в будь-яку область і тебе завжди десь зустрінуть твої побратими. Це дуже класний двіж.
Змагання «Сильні України» для ветеранів провели вже вдесяте. Кожного разу Федерація стронгменів приїжджає до іншого міста, щоб охопити якомога більше охочих взяти участь.
Звягель – місто військових, ми знаємо це, і де як не тут проводити ветеранські змагання. А в цілому ми маємо пам'ятати, що ветеранська політика президента Зеленського, політика героїв, вона спрямована на максимальну повагу, шану і можливість для ветерана, який повертається з війни. Ми маємо все робити для того, щоб ветерани почувалися на своєму місці так відчували, що держава повністю про них піклується.
На змаганнях у Звягелі участь взяли понад 100 учасників. Боролися вони у чотирьох дисциплінах – веслування на тренажері, жим лежачи, аеробайк та ривок гирі.
Тут дуже важливий процес, в якому перебувають ветерани. Постійні тренування, вони збираються ветеранським ком'юніті, вже деякі міста і областя формують команди. Фізична культура і спорт – це хороший механізм для психологічної реабілітації та соціалізації ветерана та військовослужбовця. Тому що це його дисциплінує, це його мотивує.
Одним з ініціаторів проведення змагань «Сильні України» саме у Звягелі став народний депутат Арсеній Пушкаренко. Він каже, наразі держава активно розвиває різні напрямки політики героїв, і спорт – це хороший спосіб інтеграції ветеранів у цивільне суспільство.
І ми сьогодні в цьому пересвідчилися вже не вперше, що це дійсно драйвить, це дійсно подобається ветеранам і це дійсно їм допомагає адаптуватися і спрямувати себе у правильне русло. Хлопці задоволені, ми побачили, що це дійсно те, що сьогодні їх мотивує, те, що сьогодні їм потрібно.
Заключні 10 секунд.
Атмосферу боротьби, спорту, завзятості. Я в минулому теж спортсмен, знаю, який адреналін, коли вони роблять ту чи іншу вправу і змагаються, виборюючи самі високі місця. Таких заходів необхідно проводити якомога більше і залучати якомога більше населення.
Переможці змагань «Сильні України» незабаром представлятимуть нашу державу на міжнародних змаганнях у складі збірної ветеранів.
Фонд громади Житомира постійно намагається допомогти усім необхідним, як у військовій, так і соціальній сфері. Цього разу гуманітарку отримали інтернати нашої області.
На теренах Житомирської області сьогодні функціонує 14 інтернатних установ, в яких на повному державному утриманні перебуває 2400 одиноких ветеранів війни, людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю. В закладах на сьогодні перебуває 325 внутрішньо переміщених осіб. Область повністю взяла на себе витрати щодо проживання, харчування саме цієї категорії.
Благодійники передали закладам 6700 банок консерв.
І кожен із інтернатів отримує по 500 або 400 таких от банок консерви. Одна банка важить 400 грам, тобто це така достатньо велика баночка. Вони м'ясні і овочеві, тобто поєднані.
Необхідну суму для купівлі консерв змогли зібрати завдяки співпраці різних компаній та благодійників. Представники інтернатів розповіли, така допомога є важливою, особливо в сучасних умовах.
Якраз на часі, тому що бувають часті відключення світла, і буває, що не встигаємо приготувати їсти. Це практично готова їжа, яку видали і хлопці поїли.
У Новоборівському дитячому будинку-інтернаті зараз перебуває 70 дітей. За словами адміністрації закладу, фінансування не вистачає, тож допомоги потребують.
Ми перебуваємо на бюджеті, інколи не вистачає коштів, так як в нас знаходяться діти від 4 до 18 років і підопічні від 18 до 35 років. У нас є дітки 11 ліжкофори, які перебувають постійно в памперсах. У нас основна маса коштів йде це на закупівлю памперсів. Ну, а якщо нам дають благодійну допомогу, ми дуже завдячуємо.
Під час повномасштабного вторгнення пріоритетом залишається допомога ЗСУ. Проте благодійники робитимуть усе можливе, щоб забезпечити усім необхідним і тих, хто цього потребує. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.